Доброго дня, дітки! Сьогодні пропоную вам здійснити подорож до лісу. Тож вирушаємо. Дітки, я чула, що в лісі бувають красиві галявини. Давайте відшукаємо з вами. Ось це галявина. Так хочеться, щоб було тепло на галявині, сонячно. Чого немає? Так, сонечко. Яке за формою сонечко? Круглого. Так, молодці. А якого кольору сонечко? Жовтого. А давайте з вами знайдемо промінчики для сонечка. Ось промінчики. А якого кольору промінчики? Жовтого, так. Сумно сонечко, самотнє. Поруч з сонечком живе, синя по небу пливе, дощем поливає, усі мене знають. Дітки, хто це? Хмарка, так. Якого кольору хмарка? Синього, так. Якого кольору краплинки у дощика? Синього. А на галявині ще росте зелена красуня. Голки зелені має, у лісі виростає. Це ялинка, вірно. Якого кольору голочки у ялинки? Так, зеленого. Ось яка у нас чудова галявина. Хто це сміється, хто це радіє? Нашому сонечку, нашій галявині. Ось і бешкетники наші. Давайте привітаємося з ними. Привіт! Скільки ви бачите зайців на галявині? Так, два. А якого кольору зайці?
Так, сірого. А якого розміру? Маленькі. А що вони їдять? Траву, кору, моркву, капусту. Так, вірно. А ми в ліс прийшли не з пустими руками, а з гостинцями. Дітки, що це? Це кошик, так. А який він за розміром? Великий чи малий? Так, великий. У великому кошику яка морква? Так, маленька. Для маленьких зайчат. Пригостили зайченят, хай їдять, а ми з вами побавимося. Білий зайчик тут сидить і вухами тріпотить. Ось так, ось так, ось так, і вухами тріпотить. Змерзли зайчики. На дворі вже зима. Яка пора року, дітки? Зима. Холодно зайчикам. Тож давайте збудуємо будиночки для них. Що це за фігура? Так, це трикутник. А скільки кутів у ньому? Давайте порахуємо. Один, два, три. А скільки сторонів? Давайте порахуємо. Один, два, три. Так, у трикутника три кути. Тож давайте з цих трикутників ми збудуємо будиночки для зайченят. Будиночки робимо без щілинок. Спочатку потрібно вивести стіну, а потім дах. Ось який будинок.
Ви молодці. Дітки, зайченята дякують вам за допомогу. Що ж ми зробили сьогодні для зайченят? Зробили галявину. Так, дітки, молодці. Давали моркву маленьким зайченятам. Зробили будиночки для зайченят. А з якої геометричної фігури? Так, трикутник. Молодці. Дітки, зайченята вам дякують за допомогу. Нам же час збиратися. Тож, до побачення!